Друзі, привіт! Вивела вас на вечірню прогулянку на набережну, тут на Голешовіце. Я тут неподалік живу, і тому я дуже люблю увечері приходити сюди, на цю набережну. Дивіться, як сонечко, воно вже заходить, це вже вечірнє сонечко, он освітило той берег і будинки, і старі човни, катери, баржі. Ой, а там от навіть вечірка проходить. Ага, там на горі он на якійсь баржі молодь. А ось відпливає. Ось якраз вона пливе, повертається, дивіться. Така от баржа. Чи як це називається, цей кораблик? Так. Так, ходімо ось так от трошки вздовж Влтави. Це такий що, прогулянковий кораблик, але якийсь він такий дуже-дуже старенький. Він, до речі, якраз розвертається і зараз буде плисти сюди, в нашу сторону. Чи куди він поплив? Поки що він поперек річки тече. Вон туди, я бачу, він тече. Можливо, він просто перепливає з цього берега на той берег. Хоча я там бачу, і люди є на горі також. Вон зібралися. Так. Ось така от краса. І вона так заспокоює, так умиротворює. І я дуже-дуже хочу поділитися з вами також цією красою, цим позитивом. Так, тут ось такий новий комплекс будинків багатоповерхових. Вони такі от кольорові, красиві. А ось тут от такі от портові будиночки. Я вам уже їх показувала не раз. Якраз уже і ліхтарі включилися, тому що зараз якраз уже вечір. Але я вам хочу показати ще дещо. Я поки сюди йшла на прогулянку, то я побачила прямо таку красу неймовірну, що я просто не можу з вами нею не поділитися. Он вона вже починається. Давайте ми підійдемо ближче.
Бо я ось тут проходила, власне, я теж не підходила сюди близько, і тому я зараз з вами підійду разом. Боже мій! Боже мій, що робиться? Так оце ж продовжується далі. Це гортензія, друзі. Боже, яка вона красива. Боже, як її тут багато. Ви подивіться, які тут кущі. І їх так багато, я не знаю навіть, як вам їх показати, дивіться. І вона ж буквально, як ото вся в один момент враз і зацвіла. І там он далі продовжується, продовжується. Кущики. Ми зараз пройдемо туди, але я хочу ось тут вам показати трошки зблизька. Подивіться, яка краса. Це просто якийсь ліс, ліс гортензій. Це якісь плантації гортензії. Чесно, я ще не бачила. Ну, так багато в одному місці, стільки кущів розцвіло. Ну, я в Празі це бачу вперше. Та навіть в Італії не було так, щоб декілька десятків кущів, а можливо тут навіть сотень. Дивіться, що робиться. Ой, як вона красиво міняє колір свій. Оця вже синіє. Дивіться. Вона така яскраво рожева, навіть, як б сказала, фуксія колір. Це улюблений колір моєї онучечки Машуні. Ну, ось цей фуксія. Бачите, яка краса. Ось тут вона вже міняється. І давайте я вас так от проведу. Ось так от на фоні ось таких от старих портових будиночків. Це один, він такий трошки нижчий, а там от вищий, двоповерховий. Ці кущики ще не так сильно розквітли, як ось ці. Дивіться, дивіться, що робиться. І я дуже сподіваюся, що я вам трошки додам настрою цими чарівними квітами. Ви подивіться, яких багато. Отак от вони продовжуються, продовжуються. Там далі ресторан буде. Ну, він знаходиться у одному із портових будиночків. Боже, вона тут така ще висока. Дивіться. Ох, яка краса! Дуже красиво оформили, молодці. Ну, вони не в цьому році оформили, вони вже давно насадили цю гортензію, але щоб так вона рясно квітла, я чомусь не бачила в минулому році. Хоча я тут ходила і гуляла.
А, можливо, я просто не заставала, можливо, я приходила десь улітку пізніше, тоді, коли вона відцвіла. Дивіться, це все ще ми йдемо, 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 а гортензія продовжується і ніяк не закінчується, дивіться. Ну, ось вона вже закінчується, ось-ось. Ще отакий от оазис. Ой, дивіться, яка краса. А там уже ресторан. Це вже літня площадка ресторану. Ось така от краса, друзі.